Також для телефонів випустили гру по мотивам морських боїв Assassin's Creed Pirates. З часом я зрозумів, що це була дуже непогана мобільна гра, яка була кращою за 4A Skull and Bones. Боже, який жах. Також випустили мобільну Assassin's Creed Identity, яка потенційно могла бути дуже крутою мобільною грою про асасинів, але перетворилася на одноманітну дрочильню з донатом. Ще вийшло standalone доповнення Assassin's Creed Freedom Cry, яке розповідає про одного з учасників команди Едварда та Асасина Адевалія. Принаймні один раз його пройти варто, якщо вам сподобався четвертий асасин. А у 2014 році юбіки взяли рушій четвертої частини, трохи його підрихтували і випустили Assassin's Creed Відступник, який став приквелом до Assassin's Creed Unity та Assassin's Creed 3. У цій частині нам розповідають про американського асасина Шея Патріка Кормака, який через свою особисту тупість та істеричність перейшов на сторону тамплієрів. У грі було доволі ліниво продемонстровано, де так провинилися асасини, бо по факту тамплієрів та асасинів тут змінили просто місцями. Але навіть так у цій частині дуже гарно продемонстровано саму мотивацію тамплієрів. А також ця частина гарно доповнює пролог третього асасина. Так можу сказати, що четвертий асасин був імбою, і багато людей полюбили серію саме з цієї частини. Такий собі асасин для нормісів, який дозволяв залетіти у серію, не розбираючись у минулих частинах, але при цьому правильно пояснюючи правила серії.